На початку травня у Причорноморському ліцеї відбувся перший етап військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Серед учасників рій «Незламні» села Калинівка Визирської громади. Вони не лише гідно представили свій населений пункт, а й продемонстрували дивовижну підготовку. Все завдяки щоденній праці, взаємопідтримці і місцевому спортивному гуртку.
Наша назва! Незламні! Наше гасло! Ми любимо сонце і квіти, і сонце нам в серці привіт! Ми роду козацького діти землі української світ!
Для нас «Сокіл Джура» – це не просто гра, це не просто змагання, це постійні тренування. Це взагалі навчально-виховна робота нашої школи, це постійна робота наших педагогів, учнів, а також батьків. Не було відговорок «я не буду», «я не хочу». Всі завзято і охоче приймали в цьому участь.
Рій «Незламні» сформувався переважно з учнів середніх класів, які відвідують гурток легкої атлетики. Спочатку це була просто спортивна ініціатива, але згодом стала справжньою кузнею характерів. Легкоатлетичні тренування допомогли розвинути витривалість, швидкість і, головне, навчили не здаватися.
Щоб такого прям тяжкого не було, але ми з командою підготовлювалися дуже довго, щоб здобути досвід, спортивні цінності.
Найлегше це були питання різні, історичні та медичні. А найтяжче це було рій, коли ми марширували та коли ми естафету робили. Тому що треба було робити все швидко, коли естафета була, та все акуратно, правильно, коли рій.
Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер, як трави і воду. Годину щасливої радості, любіть
Рій тренувався не лише фізично, вчилися співати, читати вірші, плести вузли, надавати першу медичну допомогу. Це було командне зростання, крок за кроком. Попри хвилювання і нове середовище, рій з Калинівки впевнено тримався на всіх конкурсах.
Медичний конкурс. Лежала Таня, а Андрій їй перев'язував ногу. А в нього руки такі сильні. Ну, хлопці поставили палатки і поставили костер, а дівчата обустроїли внутрі палатку.
У нас були дуже мирні змагання, була підтримка навіть іноді.
У нас команди дуже хорошо, ну, добре справились з завданнями.
Заказали ми футболки на сайті і штани. Ми шукали, ну, ті, хто батьки воєнні, либо там друзі, і позичали штани.
Ну, я відчув дуже таку хорошу сміливість, повагу до інших команд, а також чувствував себе патріотом нашої країни. І я дякую нашим захисникам, які зараз на фронті захищають нас, щоб ми могли проводити такі заходи.
Ну, вони були найкращі в усьому, тому що все, що вони робили, це все було неймовірно. Я взагалі восхищаюсь нашими дітьми, тому що вони найкращі. Якби вони цього не робили, в нас би не було такого результату.
Усі члени рою зізнаються, головне, що вони винесли з джури, це згуртованість. Конкуренція була, але в дружній атмосфері. Хтось переміг, хтось ще потренується, але всі відчували себе частиною великої патріотичної визирської родини.
Взагалі, окремо хотілося висловити подяку організаторам цього заходу, тому що нам був виділений автобус, завдяки якому ми спокійно добралися з нашої школи, нас привезли прямо під школу Причорноморського ліцею. Нас застав дощ, але ми не розгубилися, тому що нас одразу завели в тир, там, де були всі умови для проходження конкурсів. І не лише конкурсу там медицини, впоряд або ватри, а навіть смуга перешкод, вона також проводилася в приміщенні тиру. Під час конкурсу «Ватра» ми були переміщені до актової зали школи, де теж були всі умови, були мікрофони, була налаштована музика, все було чудово. Також була повітряна тривога. Ми теж не розгубилися, організовано спустилися в бомбосховище, перечекали повітряну тривогу і потім продовжили наше змагання. Тобто все було прям на вищому рівні. Діти задоволені, батьки дуже переживали, але батьки теж задоволені. Все добре.